Так, там питали, як розібрати ось таку шпулю, бо там кажуть, наприклад, намотував там чи ще щось, наприклад, косив, там каже, один кусок відламало, <laughs> наприклад, отак ось виглядає. Каже, що тепер робити, людей паніка, не знаю. Ну, я ж розказую, тут ось є, нажимаєте по бокам. Тобто хтось може там вручну нажати, там силою, типу, ось, бачите, відкривається у мене, наприклад, нажимаєте, воно все відкривається. Ну, щоб краще це зробити, там, яка, берете просто плоску викрутку і отут натискаєте. Тобто з одної сторони, наприклад, так само тут з другої сторони. Ну, це буде набагато просто легше. Бо хтось розказує, може треба тут відкручувати, ніяке тут вінтики крутити не треба. <laughs> Тобто по бокам нажали, ось так у вас залишається, бачите, пружинка не виходить, тобто вона ось такого плану виходить так. Потім принцип такий самий буде, можете цю жилку просто розкрутити, все на місце поставити і так само і намотувати, або потім просто можете її так само витягнути повністю і намотати. І тут же така фішка, бачите, оці нікуди не діваються, тобто вставки, вони так на місці стоять, покажу просто вам все ближче, наприклад, ось то, що я розбирав, ось так ось виглядає. Вони нікуди не діваються, тобто дійсно хорошо зроблено. Тобто і сама ж пружинка ось тут стоїть, тобто як ви розібрали, бачите, не падає, тобто треба типу, як витягувати. І потім на місце все ставити так само, там людей <laughs> дійсно кажуть, що тепер робити, думав, треба та розкручувати. Нічого там не треба розкручувати, ось на місце все клацаєте, ставите, так само все, стрілочка напроти отвора, жилку свою ту саму берете, наприклад, і все так само просовується. Ну, пополам ми поділили, все ж дійсно класно і чітко. І намотується ж шикарно. Дуже швидко, без напрягів. І шпулька ж недорога, коштує всього сто дев'яносто гривень на китайські бензокоси, електрокоси. Ну і при ударі об землю, бо тут кнопка, типу, бачите, як зверху стоїть. Тобто об землю ми вдаряємо, жилка у вас виходить. Так само можна її, в принципі, вручну типу, випустити. Тобто при нажиманні тільки в другу сторону, бачите, жилка буде у вас так само все виходить. Ось така шпулька є в наявності для відправки. Як завжди, пишете на Viber, телефонуйте, відправимо без всякого питання.